У дискусійному клубі «Експертна думка» відбувся круглий стіл за участю керівництва департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації та лідерів громадських організацій. Говорили тут про молодіжну політику і патріотичне виховання як її складову. Тим паче, що невдовзі буде прийнято нову обласну профільну програму, і наразі чиновники чекають на пропозиції.
25 березня 2011 року на третій сесії шостого скликання Чернігівської обласної ради була затверджена програма «Молодь Чернігівщини» на 2011-2015 роки. І сьогодні ми підходимо до того моменту, що ця програма закінчує свою діяльність, і ми вже приймаємо пропозиції і вже готуємо проєкт програми «Молодь Чернігівщини» на 2016-2020 роки.
Департаментові є з ким працювати навіть за відсутності молодіжного центру в регіоні. І хоч результати їхньої роботи розпорошені, громадські організації на Чернігівщині є і всі різнопрофільні.
Якщо ви пам'ятаєте ситуацію, яка в Ріпках виникла, і чомусь не МНС, а саме інструктори нашої організації розпочали роботу в закладах, ну, тобто в школах, з учнями також і з викладачами, роз'яснювати, що таке вибухові речовини, як зі зброєю поводитися.
Займаємось питанням особистісного росту та розвитку лідерських навичок, якостей. Реалізували досить багато освітніх проєктів, що були спрямовані на аналіз українського освітнього простору і його інтеграцію до Болонської системи освіти.
Організовували поїздки для діток військових загиблих і поранених військових в Карпати, в Польщу. От щойно діти приїхали в Івано-Франківськ, і от вчора відправили в Одесу. Ми почали таку ініціативу, яка називається «Культурний десант». Ми повезли на схід України українське сучасне кіно.
Національно-патріотичним вихованням опікується і громадська рада при обласній адміністрації, а саме її комітет з підвищення обороноздатності і військово-патріотичного виховання молоді та населення.
Комітетом напрацьовано концепцію військово-патріотичного виховання населення молоді. Цю концепцію ми вже місяць назад передали в обласну адміністрацію Чернігівську. На жаль, я так розумію, розглядали, чи вона зараз на розгляді не в тому департаменті зовсім, що потрібно.
Директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Ніна Лемеш запевнила, що місцезнаходженням цього документу поцікавляться. До слова, триетапну державну цільову соціальну програму «Молодь України» на 2016-2020 роки ухвалено і в Києві.
Міністерство дуже просить громадські організації, які будуть займатися національно-патріотичним вихованням, щоб вони розробляли проекти. Буде підтримка. Буде підтримка не з нашого обласного бюджету, а буде підтримка з міністерства. Тобто це будуть цільові кошти, які буде виділяти міністерство.
За круглим столом згадали і про цьогорічні святкування Дня Держпрапора та Дня Незалежності. Як завжди, масово в них братиме участь молодь, і посадовці департаменту цьому раді.